триста шістдесят п'ять днів творчості та натхненної роботи, дев'ять успішно реалізованих проєктів, допомога військовим та переселенцям. дев'ятого листопада свій перший день народження відзначила громадська асоціація «Арт-культура». Перші привітання від виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула.
Я дуже вдячний вам всім за вашу згуртованість, за ваш патріотизм, за вашу небайдужість. Багато робите і для культури, багато робите і для нашої перемоги, багато робите для військових, багато свого часу віддаєте для нашої перемоги.
Перший день народження асоціація «Арт-культура» відзначила у колі своїх активних членів та друзів, оскільки гості – люди творчі, без пісні не обійшлось.
Сьогодні тут присутні керівники закладів культури, які є членами асоціації, творчі колективи і виконавці, які також є членами організації, наші партнери, громадські організації, засоби масової інформації, з якими ми на протязі року плідно співпрацювали, створювали і втілювали в життя різноманітні проекти, а їх уже багатенько, і ми пишаємося тим, що вони в нас всі майже вдалися. Не вийшло так, що перший блинчик комом, а все пішло в життя.
Нагороди від міста активним і творчим. В річницю організації «Арт-культура» представила і власну відзнаку.
Сьогодні вперше ми презентуємо нашу щорічну, яка вже буде, буде в наступному році, щорічну відзнаку, нагрудний знак за, за активність, за активну громадську діяльність у сфері культури та розвиток культурного життя нашого міста.
Нагрудний знак вручили шістьом представникам асоціації «Арт-культура». Серед них і почесний член організації Володимир Тяглий, творчий стаж якого становить шістдесят років. Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.